Зараз ми будемо проводити перший дослід. Нам потрібна склянка з водою та шматочок папіру.
You know just what you do, you do to me.
Треба щільно прикласти папір до кола склянки та обережно її перегорнути, так, щоб вода не вилилась.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Потім треба обережно відвести руку від папіру, і ми е, бачимо, що вода не виливається.
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call.
Чому ж так виходить, я зараз вам розкажу.
Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me?
Коли в склянці мало повітря, тиск води, що знаходиться всередині, виявляється меншим, ніж тиск повітря ззовні склянки.
This ain't the way
Більший тиск повітря настільки сильніший, що утримує папір, а також воду.
you know. I wouldn't do.
Для цього досліду нам потрібно в порожню тарілку налити трохи води, потім поставити маленький острівець, зроблений з пробки та двох сірників. Далі ці сірники ми підпалюємо і накриваємо зверху стаканом. І зараз ми можемо спостерігати, що вся вода почала підійматися всередині склянки. Е, пояснення. Завдяки вогню е, повітря всередині склянки нагрівається, тиск збільшується і частина повітря виходить. Е, частина повітря, яка залишилася, вона з часом охолоджується, тиск зменшується. Під дією атмосферного тиску вода заходить до стакану. Для цього експерименту у миску наливаємо воду. Насипаємо перець на поверхню води, щоб перець повністю покривав її площу.
Доливаємо у посудину воду. Перець залишився на поверхні, тому що поверхневий натяг води не змінився. Тепер крапаємо трохи шампуню на поверхню води. Перець утікає від центру до країв посудини, тому що шампунь, змішуючись з водою, руйнує її поверхневий натяг, а поверхневий натяг води у інших ділянках посудини тягне перець до її країв.
Всім привіт! Мене звати Юлія. Я учениця один двадцять один Родинського професійного ліцею. Сьогодні я буду проводити невеликий дослід з фізики. Тому я вам покажу, що я роблю на цьому досліді. Для цього досліду мені потрібно барвник синього кольору, водичка та трішки олії. Безбарвна, тому ми додаємо до води трішечки пігменту. Я додаю синього кольору трішечки. І ми беремо та перемішуємо. Як бачите, колір з'явився. І тепер ми до олії трішечки додаємо нашої водички. Як бачите, наш експеримент вийшов ось так. Олія вийшла у нас наверху, а вода у нас на низу. Олія легша за воду, має меншу густину, тому вона підіймається вгору та не змішується з водою.
Що ж, це я. Будемо робити експеримент. Для першого нам знадобиться сода, оцет, порожня пляшка та гумова кулька. Спочатку наливаємо оцет до пляшки та насипаємо соду у кульку. Ні. Е, тепер ми повинні обережно натягнути кульку на горловину пляшки та обережно перегорну, перевернути, щоб сода мала змогу потрапити до пляшки. Ми можемо спостерігати хімічну реакцію соди та оцету. Ця реакція виділяє вуглекислий газ, який надуває кульку.
Клас. Переходимо до другого експерименту. Нам знадобиться лише стакан з водою та скріпки. Якщо ми просто покладемо скріпку до стакану, вона потоне, тому що вона заліза, а залізо важче, ніж вода. Але якщо за допомогою такої конструкції ми покладемо скріпку на поверхню води, ми можемо наблюдати, що вона тримається на поверхні. Це відбувається через поверхневий натяг, так сказати, плівка.
Статична електрика – одне з найцікавіших явищ природи. Воно оточує нас з усіх сторін, і дуже важливо пояснити людині його основні закономірності. Найлегше зробити це за допомогою простого експерименту. За допомогою звичайної повітряної кулі можна продемонструвати ефект статичної електрики. Для цього треба надути повітряну кулю і зав'язати її. Потріть поверхню вовняною тканиною або хутром протягом декількох секунд. Піднесіть кульку ближче до аркушів паперу. Вони піднімуться до кульки і прилипнуть до неї. Чому так відбувається? Ефект статичної напруги полягає в тому, що при терті виникає один електричний заряд, а об'єкт, який не був оброблений, має інший заряд. Різні заряди тягне один до одного, а однакові відштовхує.
Для досліду нам потрібна тепла вода, сухі дріжджі, цукор, скляна пляшка, повітряна кулька та ложки. У пляшку кладемо дві чайні ложки сухих дріжджів. Додаємо до дріжджів дві чайні ложки цукру і доливаємо дві столових ложки теплої води. Натягуємо кульку на горлечко пляшки та ставимо у посудину з теплою водою. В результаті реакції цукру з дріжджами і з теплою водою вивільняється вуглекислий газ. Він наповнює пляшку і надимає кульку.